Доброго дня, шановні южниці. В зв'язку із повітряною тривогою наш мітинг відміняється. Ми просимо, запрошуємо до покладання квітів.
Увага! Говорить оперативний черговий начальника цивільного захисту Одеської області. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів і води. Попередьте сусідів і при необхідності допоможіть старим і хворим вийти на вулицю. Якнайшвидше дійдіть до захисного укриття або укрийтеся на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Будьте уважні до вказівок оперативного чергового начальника цивільного захисту Одеської області.
Ми планували провести такий мітинг, більш він все-таки мітинг пам'яті, тому що зараз в умовах війни особливо радіти ми не можемо. І навіть, знаєте, я собі, збираючись на роботу, пригадувала пісні, які співали, співали раніше на День перемоги. Навіть наші українські пісні, була така пісня «Перемога, свята перемога, свято миру, свободи і весни». І зараз ніякого миру немає, тому, звичайно, у нас наш весь мітинг, більш акцент був на, на пам'ять, на пам'ять і вшанування тих усіх загиблих мільйонів взагалі людей і мільйонів українців, які брали участь у Другій світовій і загинули, тому що наша країна була полем битви, одним із найбільших полів. І, на жаль, знову наші вороги дають про себе знати. У нас повітряна тривога, тому ми не змогли провести цей мітинг так, як ми планували. І було прийнято рішення, що ми зробимо запис і, можливо, з вашою допомогою побачать наші мешканці ту програму, яку ми приготували на сьогоднішній день.
Що планувалося і що е, доведеться скоригувати?
Знаєте, у нас завжди трішки запізно, скажімо так, приходять рекомендації згори, тому ми планували трішки довший мітинг, а зараз поскорочували слова, тому що ну, там обмеження по часу.
І, але є такі речі, які ти скоротити не можеш. Наприклад, у нас три номери, всі тематичні, і вони і, і, і до того часу відносяться, і, і, і до сьогодення. Тому я більш скорочувала літературну частину свою, там, де, там, де і, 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 такі більш, ну, інформативні факти, про які ми вже більше знаємо. А хотілося все-таки, щоб було більше душі, тому те, що душевне, ми залишили у програмі. Другий рік поспіль пам'ятні дати восьмого і дев'ятого травня, дні пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ми відзначаємо в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти нашої держави. Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, а також усіх жертв війни, адже Друга світова стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. У ній загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Нашим дідам і батькам, вічно молодим солдатам і офіцерам, що мужньо боролися з ворогом і перемогли, усім тим, хто поліг смертю хоробрих, чиї серця обпалила Друга світова війна, наша вічна шана і пам'ять. В часи Другої світової українці воювали на боці антигітлерівської коаліції та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом. А українська земля була одним з основних полів битви. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати. Життя більше восьми мільйонів українців забрала Друга світова війна.
Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я крізь все пройшла, крізь дим пожеж, утрат і сто смертей. Розтоптана і знищена була, та через роки йду я до дітей. В моїй душі горить пекельний біль за всіх, усіх, кого вже не вернуть. І крик душі волає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива. Сини мої, соколики ясні, а всюди квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, побороти зло і відхилити від людей біду, і щоб війни ніколи не було. Тож станьте всі і голови схиліть. Згадайте всіх, хто йшли через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб в нашім серці пам'ять зберегти.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати. Витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, Посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, країно, найдорожчі діти, то твої, країно, найрідніші діти, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. А, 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 а біда чорним полем.
Я знову плачу мимоволі. Чому? Так хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали, тебе все клацав їх курок. Вона ж як зночі проказала, і не питай мене, синок. Махнула зсохлою рукою і пішла, а серце йок та йок. Дівчино мила, що з тобою? Де Васильковий твій вінок? Дівчина, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій німець розтоптав.
Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, як тіні, діти під вікном. В руках у них відерця жерсті, я чую сльози на щоці. Це з вами у моїй обдерці обідом діляться бійці. Ще потечуть потоки крові, все далі будемо йти, щоб повне люті й любові до щастя серце донести.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирним небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, вас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог вас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно Живий, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Це жорстоко і незбагненно. Може, в цьому й моя провина. Дві години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а в мене протяг, в нього нуль, а у мене справи. Пролилися на теплий одяг, в нього кров, а у мене кава. Вітер бавиться, дощ скажений, не вгамується у долині. Дві хвилини назад за мене невідомий солдат загинув.
В мене ліжко, а у нього вирва, й переляканий крик зозулі. Мені раптом в висках заболіло, а у ньому чотири кулі. Так жорстоко і так буденно, мов життя і потойбіччя змова. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо, мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень, дві секунди, одна секунда.
Прийшла в нашу хату тривожна година. Хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла. Але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла.
В цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Приймімо цей заклик як Божий наказ. Історія Другої світової війни нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Як і у середині минулого століття, ми захищаємо свою землю, свою батьківщину від агресора-окупанта. І це дає нам додаткових сил і право на відчайдушний спротив. Перемога у цій війні означає для нас вільне життя у своєму власному домі, за своїми власними правилами. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Разом до перемоги! Слава Україні!
Готувалися на дворі і, звісно, образ складався зовсім по-іншому. Тому ми без швиденько готувалися в умовах тих, що нам склали. Знаходили костюми і, звісно, налаштовувалися на запис, адже ми готувалися працювати на публіку, дарувати якусь емоційну хвилю людям. Але вийшло так, що записали відео. Звісно, якісь нові відчуття, адже наш зал вже давно пустує і він наділений зовсім іншими емоціями. Тут зовсім по-іншому працювати. Знаєте, дуже сумували за цим залом, особливо я. Я не знаю, тут переживаю зовсім інші емоції, відчуття. Цей зал просто дарує якусь піднесеність, адже він такий е- відкритий і справжній, е- дарує якісь почуття, е- що все, можливо, не так погано, як є зараз. Звісно, в умовах війни у нас немає можливості давати такі масштабні концерти, як ми давали в минулі роки, до воєнний час. Але вірю, вірю, що все буде на краще, дай Боже, наша Україна переможе, і ми далі будемо радувати наших южненських глядачів в цьому гарному залі своїми концертами, якимись новими номерами, піснями, і будемо вже співати не про сумні моменти в нашому житті, а про щастя і нарешті перемогу в цій війні.
Розкажи, яку композицію ти обрала для виступу і чи презентувала ти її десь вже раніше?
Я обрала цю композицію, з якою виступала, «Не залишай». Ця пісня, вона важка, важка для кожного, напевно, хто її слухає. І для мене так само вона змушує мене все-таки перечувати цей період якось по-іншому. Ця пісня по-справжньому е, чіпає моє серце, як е, можна сказати, тому що я рідко, е, можна сказати, плачу, а під час цієї, виконання цієї пісні вперше потекли сльози. Ця пісня справжній опис, справжній опис оцього кохання на відстані, адже зараз його переживає майже вся е, Україна, всі сім'ї е, нашої держави, і люди все-таки тримаються завдяки коханню, завдяки ось цій підтримці жінки, яка чекає, яка чекає вдома з дітьми, кохає і молиться про те, що, щоб чоловік повернувся живим і здоровим і приніс перемогу сюди, на наші землі, на нам спокій.